Скоромовка на автоматизацію звука С. Сом сердитий спить на сонці, сивий вус сховав в котомці. Спить старий сердитий сом, сниться сому сьомий сон. А тепер давайте повторимо разом. Сом сердитий спить на сонці. Сивий вус сховав в котомці. Спить старий сердитий сом. Сниться сому сьомий сон. А зараз спробуйте повторити скоромовку самостійно. А зараз пропоную пограти і назвати всі слова зі звуком С. До нових зустрічей! До побачення!